Квартири, будинки, заводи, акції та іменну зброю. У Вищому антикорупційному суді оголосили ухвалу, якою майно колишнього депутата Партії регіонів та підозрюваного у держзраді В'ячеслава Богуслаєва передається у державну власність. А ще гроші, цінні папери, різноманітні приміщення та навіть музей трудової слави. Націоналізація відбулася у рамках позову Міністерства юстиції України про стягнення в дохід держави активів експрезидента компанії «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва. Нагадаю, в СБУ вважають 85-річного посадовця причетним до фінансування так званої ДНР, співпраці з російським ВПК та саботажі оборонного замовлення України під час широкомасштабного вторгнення. У СІЗО він перебуває з осені 22-го року. РНБО наклала на нього та членів його родини економічні санкції. Власне, сьогоднішнє рішення суду ці санкції і легалізувало. Щоправда, цією ж ухвалою судді ВАКС відмовили у стягненні в дохід держави активів, що належать дітям та онукам політика. Із цих активів арешти знімуть. Аналогічні рішення застосували й до менеджера компанії «Мотор Січ» Петра Кононенка. Щоправда, його активи, які передані державі, значно скромніші за активи Богуслаєва. Оскаржувати рішення будуть і захисники Богуслаєва, і представники Міністерства юстиції.
Якщо коротко, то суд задовольнив позов в частині стягнення майна, яке належить відповідачам. Також суд стягнув дохід держави частку, яка формально належить пану Зикіну, оскільки суд прийшов до висновку, що насправді дане майно перебуває у власності і розпорядженні пана Богуслаєва. В частині позову, що стосується третіх осіб, суд в повному обсязі їх відмовив. Рішення іменем України. Колегія суддів Вищого антикорупційного суду у складі головуючого судді Галабали, суддів Крикливого, Нагачевського за участю секретарів судового засідання, представників позивача, відповідача, представників відповідача третьої особи, представників третіх осіб розглянула в відкритому судовому засіданні адміністративну справу за позовом Міністерства юстиції до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича, Кононенка Петра Івановича за участю третіх осіб, які не заявляють самостійну вимог щодо предмета спору, вказуються ці треті особи. Відповідно до статей 250, 271, 283 з приміткою 1 Кодексу адміністративного судочинства суд проголошує вступну та резолютивну частину судового рішення, скорочення рішення у судовому засіданні, яким завершується розгляд справи, негайно після виходу суду з нарадчої кімнати. На підставі викладеного та керуючись статтями 242, 246, 268, 283 з приміткою 1 КАС України, статей 4, 5, 5.1 Закону України про санкції суд вирішив: адміністративний позов Міністерства юстиції України до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та Кононенка Петра Івановича задовольнити частково, застосувати до Богуслаєва В'ячеслава Олександровича Санкцію передбачено пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції. Стягнути в дохід держави активи, а саме житловий будинок, житловий будинок, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, земельну ділянку, вказуються їхні кадастрові номери, будівлю автогаража, будівлю відомості про складові частини будівля музею трудової слави, вказується її опис, гараж, літера Б, рибстан коса обіточна, адміністративна будівля літера Б, адміністративна будівля літера А, кома А, 51% частки у статутному капіталі ТОВ «Золота Айстра», 90,1% частки у статутному капіталі ТОВ «Страхова компанія «Мотор Гарант», 100% частки у статутному капіталі ТОВ «Вінницький авіаційний завод», 100% частки у статутному капіталі ТОВ «Вертольоти МСБ», 2000 штук простих іменних акцій емітента акціонерного товариства «Моторбанк», 16,7 частки в статутному капіталі приватного підприємства «Азов Трейд 21». Кошти В'ячеслава Олександровича розміщені на рахунках в акціонерному товаристві «Перший український міжнародний банк». Кошти Богуслаєва В'ячеслава Олександровича розміщені на рахунках в акціонерному товаристві «Моторбанк». Вказуються їхні рахунки та суми, які там розміщені на цих коштах. Майнові права, які належать на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та засвідчуються такими свідоцтвами України на торгівельні марки. Вказуються номери свідоцтв та відповідний опис торгівельних марок. Майнові права, які належать на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича та засвідчуються такими патентами на промислові зразки. Вказуються номери двох патентів та їх опис. Вогнепальну зброю, що належить на праві власності Богуслаєва В'ячеслава Олександровича. Вказується вид зброї, марка, модель, серія, номер, калібр та рік випуску. Застосувати до Кононенка Петра Івановича санкцію, передбачену пунктом 1.1 частини 1 статті 4 Закону України про санкції, стягнути в дохід держави активи, а саме 23% частки в статутному капіталі ТОВ «Жекон», 17% частки в статутному капіталі ТОВ «Перспектива високі технології», 19 штук простих іменних акцій емітента приватного акціонерного товариства «Промзапал». У іншій частині у задоволенні позову відмовити. Скасувати заходи забезпечення позову вжиті ухвалою Вищого антикорупційного суду від 24 січня 2024 року в частині, що стосується, вказуються відповідні активи, відносно яких суд відмовив задоволенні позову, їхній перелік.
До набрання судовим рішенням законної сили зберегти дію заходів забезпечення позову, вжитих ухвалою від 24 січня 2024 року. Копію повного тексту рішення не пізніше наступного дня після його підписання надіслати учасникам справи, їх представникам до електронного кабінету в разі наявності та опублікувати на офіційному сайті Вищого антикорупційного суду. Рішення набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги всіма учасниками справи, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкритті чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови судом апеляційної інстанції за наслідками апеляційного розгляду. Апеляційна скарга на рішення Вищого антикорупційного суду може бути подана учасниками справи та або його представником до апеляційної палати ВАКС протягом 5 днів з дня проголошення рішення суду. Учасники справи, які не були присутні при проголошенні рішення суду, а також особа, яка не брала участі у справі, якщо суд вирішив питання про її права, свободи та інтереси, має право оскаржити рішення суду протягом 5 днів з дня його опублікування на вебсайті ВАКСу. Копія рішення в день набрання ним законної сили надіслати до Фонду державного майна для визначення порядку та способу його виконання, а також до апарату Ради РНБО. Підпис та прізвища суддів. Повний текст рішення буде складено 22 квітня 2024 року. Якщо коротко, то суд задовольнив позов в частині стягнення майна, яке належить відповідачам. Також суд стягнув дохід держави частку, яка формально належить пану Зикіну, оскільки суд прийшов до висновку, що насправді дане майно перебуває у власності і розпорядженні пана Богуслаєва. В частині позову, що стосується третіх осіб, суд в повному обсязі їх відмовив. До побачення. Мотиви, якими керувався суд, будуть вже відображені в повному тексті, який буде оприлюднено 22 квітня.
Можно я
До побачення.
Поясняем решение.
Да, поясню.
Да.
Решение суда следующее. У вас и у Кононенко отца имущество отобрали, а дальше по Зыкину, по страховой компании отобрали, по детям и по внукам и сыну Кононенко отказали. То есть имущество детей и внуков отказались забирать. Оставили ему, да. То есть имущество, да, имущество то, что на сыне, то, что на бывшей невестке, то, что на внуках ваших, все осталось у них. А забрали только то, что было на вас и страховая компания, то, что владелец Зыкин.
Предполагали, да. А музей забрали?
Музей забрали, да. Трудовой славы, да, музей трудовой славы тоже был. Вкратце решение такое, значит, смотрите. Полный текст решения будет в понедельник 22 числа.
22 числа.
Мы получим полный текст решения, посмотрим мотивировочную часть, ну и понятно, по части вашей, и, ну, наверное, Зыкин тоже, не знаю, будут обжаловать. Да? Ну, а по детям, наверное, будет обжаловать Минюст.
Ну, дело действуйте, как вы говорили, соответственно.
Все, забираем текст решения и...
Но вот я по Конституции, зал это, и вообще все залы, они не оборудованы для инвалидов первой группы по слуху.
Ну, да.
Надо наушники, мы имеем право требовать наушники.
Ну, можем требовать, но нас же туда просто посадят, да и все.
Но они сегодня читали приговор глухому человеку.
Ну, поэтому я вам сейчас и пытаюсь это в дырочку рассказать, да.
Да, да, давайте будем. Вы поняли, я ничего не слышал.
Ну правильно. Так а зачем? Они читали себе приговор.
Все, суть решения понятна?
Все понятно, все.
То есть по вам так, по детям, по внукам так.
Ну, нормально, то есть по детям нормально, да?
По детям нормально, по внукам нормально.
Ага, хорошо. Спасибо.
Ну, да, там в понедельник, да, конечно, в понедельник будет Вася, он вам там все расскажет, покажет.
Вы все передавали?
Он в понедельник будет, завтра у вас будет Виталий, он свое там вам объяснит, а в понедельник будет Вася. А во вторник вы приедете в суд, правильно?
Да, в понедельник,
Ну, смотрите, да, не, вот суд во вторник, смотрите, еще такой момент. Есть большая вероятность того, что во вторник заседание не будет происходить в принципе. И суд об этом будет понимать раньше.
А короткий текст вы сейчас выдадите?
И если суд будет понимать раньше, то тогда вас не повезут в суд, потому что все будут понимать, что заседание не происходит.
Короткий текст выдадите?
Потому что могут не прийти материалы
Да.
Ви знімаєте, ви підписуєте тримати.
дела с первой инстанции во вторую. Если, например, в понедельник вечером материалы дела не приедут в суд, в апелляцию,
Ви не маєте права адвоката з ним знімати.
ага.
то суд будет понимать, что во вторник заседания нету, ну оно не произойдет.
Вони ж спілкуються між собою.
Поэтому во вторник вас не привезут. Но тогда во вторник вам придет адвокат и все расскажет и пояснит. То есть либо вас во вторник привезут в суд с утра, либо к вам кто-то придет и расскажет, какая ситуация.
Да. Я могу позвонить в понедельник.
Само собой. А значит, мне набирайте, мне, да.
Кому? Кому? Вам позвонить? Да, хорошо.
А значит, смотрите, после обеда, ближе к концу дня, потому что информация же может поменяться.
После обеда, да? Ближе к концу дня, да.
Значит, завтра у вас Виталий, в понедельник Вася.
Понедельник.
И вот тогда они вам расскажут детали. Хорошо?
Окей, ага, давай.
Все, тогда вот так сегодняшний суд.
Хорошо. Хорошо.
Угу. Все.
Все, звільніть, будь ласка, зал, буде здійснюватись конвоювання.
Я документы вам принесу и передам Виталию, хорошо? Какие-то заседания там будут.
Хорошо.
Хорошо, не.
Ну да, конечно. Все, можно идти.
Так.
Да. Побачення.
Звільніть зал, буде здійснюватись конвоювання.
Доходили. Зараз починають доходити певні справи. І от зараз ми побачимо показовий зараз. Легенько там конвоювання, там так легенько. А багато справ таких, що там стройки, ну,
Стой, все, ни шагу назад.
Ну, быстро.